Встали вранці ми на ганок і сказали «Добрий ранок» сонцю, полю, вітру, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Доброго ранку діткам усім. Роль кожного з нас дуже потрібна і важлива на землі. Тому ми повинні до всього земного надбання ставитися так, щоб не було соромно перед природою та наступними поколіннями. Діти, послухайте уважно текст. Одного разу в будинку, де жив Максимко з батьками, несподівано сталася аварія і тимчасово виключили воду. Вранці всі люди відчули, як погано без води. Дорослі метушилися по квартирі в пошуках води, адже всім треба було умитися, поснідати, випити хоча б чаю. Виявилось, що в домі залишилася лише одна невелика пляшка води. Дуже бережно розподілили воду так, щоб вистачило усім. Дивлячись, як мама доливає потрошки води до чаю, Максимко пригадав, що раніше, поки вода була весь час, він часто забував закрутити кран до кінця, а коли відкручував, то робив так, що вода бігла сильно, розбризкуючи крапельки навкруги, бо це було йому весело. Діти, а як ви гадаєте, як Максимкові вдалося зрозуміти про важливість води для життя? Для чого вода потрібна була для кожного у родині? Як раніше Максимко ставився до води? Як ви думаєте, чи змінилося ставлення хлопчика до води після аварії? Чому? Якби у ваших оселях відключили воду, що б відчули ви? Звичайно, що незручності під час умивання, приготування їжі, прання, купання, адже так? А зараз я пропоную провести самодослідження. На мої запитання у вас є три варіанти відповідей: завжди, інколи, ніколи. Відповідним словом ви маєте зазначити свою відповіді, слухаючи запитання.
Я думаю, що вода дуже важлива для життя усього живого. Коли я мию руки, кран відкриваю так, щоб вода бігла тоненькою цівкою. Я закручую кран з водою, коли вона не потрібна. Я вважаю, що воду потрібно берегти. А тепер я пропоную, щоб ви самостійно сформулювали та описали свої наміри поводження з водою, починаючи зі слів. Тож слухайте уважно. Тепер я буду закручувати кран, коли вода не потрібна. Тепер я буду не відкручувати кран з водою даремно. Тепер я буду не гратися з водою, коли вона біжить з крана. Тепер я буду включати тоненьку цівку з водою. Тепер я буду для вмивання та чищення зубів наливати воду в ємкість і звідти наливати собі воду. Сподіваюся, що ви так і будете робити. А тепер я пропоную пограти у гру «Струмочок». Потрібно швидко назвати властивість чи явище води. Отже, слухайте завдання. Яка буває вода? Прозора, чиста, брудна, холодна, гаряча, солона, солодка, прісна, джерельна, кринична, мінеральна, лікувальна, рідка, замерзла, газована, дощова. Які природні явища пов'язані з водою? Дощ, хмара, злива, град, сніг, роса, туман, ожеледь, лід, бурулька, паморозь, іній.
А тепер я пропоную вам переглянути відео «Цікаві факти про воду».
Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, краплинки дощу – це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його? Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно довели, що людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини вода є не тільки в усіх органах, але й у крові, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти у оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав. Але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи. Річки можуть вийти з берегів та утворити повені. У воді можна втопитися, якщо не дотримуватися правил безпечної поведінки у воді.
До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. До нових зустріч!